Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про скандальні законопроєкти, відомі під концепцією Defense City. Парламент пропонує податкові пільги й амністію для підприємств оборонки. Опозиція та громадськість заявляє про корупційні ризики. Що ж сталося? Ініціатива понад ста двадцяти нардепів «Слуги народу» передбачає створити спеціальний правовий режим для підприємств оборонного сектору зі значними податковими й митними пільгами і навіть захистом від кримінального переслідування. Опозиційні парламентарі, представники антикорупційного сектору вже розкритикували ці проєкти через загрози ручного управління майбутнім реєстром підприємств О П К та, найважливіше, через амністію для недобросовісних службових осіб оборонно-промислового комплексу навіть заднім числом. Співрозмовники ел бе ю а у «Слузі народу» розповіли, що законопроєкти в робочі чати спустив саме Давид Арахамія. Голова фракції «Слуги народу» не прокоментував цього на запит ел бе ю а. Основна мета законопроєктів – створити реєстр підприємств О П К, які матимуть особливий статус. Він передбачатиме податкові й митні пільги, пріоритет у держзамовленнях, а також захищений режим функціонування в умовах війни. Підприємства підбиратиме Міністерство оборони за критеріями ефективності, технологічного рівня та спроможності до швидкого виробництва. Найбільш загрозливе у нових законопроєктах – імунітет від кримінальної відповідальності. Четвертий законопроєкт номер тринадцять чотириста двадцять три пропонує, по суті, амністію для службових осіб оборонних підприємств. Депутати прописали нову статтю до сорок третьої частини другої Кримінального кодексу України, яка виводить з-під кримінальної відповідальності службових осіб підприємств О П К, якщо вони діяли з метою задоволення потреб Збройних сил або інших структур сектору безпеки, або якщо порушення не зашкодило життю, здоров'ю, довкіллю або обороноздатності. Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони України офіційно виступила проти ухвалення цих законопроєктів у такому вигляді. Ось чому. Ризик створення клубу обраних, спірні критерії виключення підприємств, виключення учасників Дія-Сіті, обмеження за структурою доходів, складні та ризиковані податкові механізми, неефективна модель підтримки інфраструктури при релокації, а також небезпечні зміни до Кримінального кодексу. Детальніше ви можете почитати в статті нашої спеціальної кореспондентки парламентської Анни Сташенко на нашому сайті ел бе ю а. Посилання я залишу в описі під відео.